Ваш працівник має симптоми, що потребують уваги? Зберігайте спокій. Головне – діяти розважливо та відповідно до законів України. Туберкульоз не вирок, а хвороба, яку можна повністю подолати. І точно, туберкульоз не причина для паніки, звільнення працівника або проведення дезінфекції. Захворювання на туберкульоз не може бути підставою для звільнення працівника згідно законодавства України. Звільнення через стан здоров'я – це порушення трудового законодавства. Відповідно до статті два прим один Кодексу законів про працю України, упереджене ставлення за медичними ознаками заборонене, а стаття сорок не допускає припинення трудових відносин без належних підстав. Більшість форм туберкульозу лікують амбулаторно. Уже через два тижні від початку прийому препаратів людина не може інфікувати іншу особу. Тож страх туберкульозу шкодить більше, ніж сама хвороба, і замість неефективних заходів, на кшталт дезінфекції приміщення та звільнення, краще забезпечити комунікацію з колективом та виконання медичних рекомендацій. І головне – підтримати працівника, бо це не лише законне, а й вигідне рішення. Роботодавець зберігає досвід, команду та добру репутацію. Дії керівника в такій ситуації: не припиняти трудові відносини, надати короткотермінову відпустку або лікарняний, організувати гнучкий графік або дистанційну роботу, залучити медичного фахівця для роз'яснення колективу особливостей туберкульозу та зняття упереджень. Вчинивши так, роботодавець зберігає не тільки колектив, а й гідність. Тож стань прикладом, будь партнером, будь силою, яка допомагає подолати бар'єри.